Марк Твен. Пригоди Тома Сойєра. Розділ 18. Том розповідає свій віщий сон. Ото й був Томів великий таємний задум – повернутися додому всією піратською зграєю і об'явитися на своєму похороні. В суботу з вечора вони переправилися на великій колоді до Міссурійського берега, вийшли на суходіл за 5 чи 6 миль нижче від Сент-Пітерсберга, заночували в заростях на околиці містечка, а вдосвіта, за двірками та глухими вуличками, прокралися до церкви і сховалися на хорах серед безладно накиданих поламаних лав. У понеділок вранці, за сніданком, і тітка Поллі, і Мері були навдивовижу добрі до Тома і раді прислужитися йому. За столом точилася незвично жвава розмова. Тітка Поллі зауважила.
Хай так, Томе, скажімо, то була втішна витівка. Майже цілий тиждень мучити нас усіх, а самим веселитися на острові. Але дуже жаль, що ти такий жорстокосердний і змусив страждати мене. Коли вже ви могли приплисти на колоді на свій похорон, то хіба не міг ти ще раніше дістатися сюди і якось дати мені знати, що ти не вмер, а тільки втік із дому? А тож, ти міг би це зробити, Томе?
Докинула Мері.
Та, певне, й зробив би, але просто не подумав. Зробив би, Томе, скажи.
Спитала тітка Поллі з сумом і надією на обличчі.
Ти й справді просто не подумав про це.
Я... Та ні, не знаю, це ж усе зіпсувало б,
Ой, Томе, а я сподівалася, що ти любиш мене хоч стільки.
сказала тітка Поллі з такою гіркотою, що Томові стало ніяково.
Хай би навіть не зробив, а хоч подумав, і то було б легше. Ну, тітонько, хіба це таке вже лихо?
Заступилася за брата Мері.
Том просто дуже неуважний. Усе в нього бігом, ніколи ні про що не подумає. Дуже шкода, а от Сід подумав би і зробив би, переправився б сюди і дав мені знати. Ой, Томе, гляди, пошкодуєш колись, що так мало думав про мене, та буде запізно.
Та що ви, тітонько, ви ж знаєте, я вас люблю.
Я знала б ще краще, якби ти довів це ділом.
Тепер я і сам шкодую, що не подумав тоді про вас, мовив Том винувато. Та зате я бачив вас уві сні. Це ж усе таки чогось варте, правда?
Не так і багато, бо сни сняться й котові, та все ж краще, ніж нічого. І що ж тобі там снилося?
Значить так, у середу вночі мені приснилося, ніби ви сидите отам, біля ліжка, Сід Біля дров'яного ящика, а Мері поруч нього.
Ну, що ж, так ми й сиділи. Та й завжди так сидимо. Я рада, що ти хоч уві сні згадував про нас.
І ще мені снилося, ніби тут була мати Джо Гарпера.
Вона таки була тут. Що ж тобі ще снилося?
Та багато всякого, але тепер уже все немов у тумані.
А ти спробуй пригадати, ану.
Здається мені, що вітер війнув на...
Ну-ну, Томе, вітер і справді на щось війнув, ну ж бо.
Том притис пальці до чола, з хвилину напружено подумав, а тоді сказав. Згадав, таки згадав, вітер війнув на свічку.
Боже правий. Ну, далі, Томе, далі.
І, здається, ви сказали, мабуть, двері...
Кажи, кажи, Томе.
Зараз дайте подумаю хвилинку. Зараз... А тож, ви сказали, мабуть, двері не зачинені.
Так я й сказала не зійти мені з цього місця, хіба не так, Мері? Ну, далі.
А потім, не пригадую достеменно, але нібито ви сказали Сідові піти, піти й...
Ну, ну, що я сказала йому зробити? Що, Томе?
Ви сказали йому... О, згадав, щоб він причинив двері.
Ой, Боже ж ти мій, зроду ще такого не чула. Нехай мені тепер хтось скаже, що сни то пусте. Треба буде сьогодні ж піти і розповісти про це Сіріні Гарпер. Побачимо, як вона тепер посміється із забобонів. Ну, Томе, далі.
О, тепер мені все, як є, пригадалося. Потім ви сказали, що я був не лихий, а тільки неслух і бешкетун, і що питати з мене однаково, що з когось там злошати чи що.
Точнісінько так я й сказала. О, небо, ну далі, Томе.
А потім ви заплакали.
Ну, певне, що заплакала, певне, і то не вперше. А тоді що?
А тоді місіс Гарпер і собі заплакала і сказала, що і її Джо був такий самий, а ще шкодувала, що відшмагала його за вершки, які сама ж вилила.
Томе, то Святий Дух на тебе зійшов. Ти бачив віщий сон, ось що це було. Бога ради, далі, Томе.
А потім Сід сказав, він сказав, я, здається, нічого не казав, озвався Сід.
Ні, хлопче, казав.
Мовила Мері.
Цитьте ви, нехай Том розказує далі, що він казав, Томе.
Він сказав, ніби йому здається, що мені краще там, куди я потрапив, але якби я більше шанувався,
Ну, ви чули? Це точнісінько Сідові слова.
а ви звеліли йому замовкнути.
Ще б пак, це ж, певно, ангел небесний десь тут був, не інакше, як ангел.
Тоді місіс Гарпер розказала, як Джо налякав її пістоном, а ви згадали про Пітера і мікстуру.
Свята правда, щоб я жива була.
Ну а потім ви розмовляли про те, як нас шукають у річці і що похорон буде в неділю, а під кінець ви з місіс Гарпер обнялися і заплакали, і вона пішла.
Усе достеменно так і було. Так і було. І це така ж правда, як те, що я отут сижу. Томе, те навіть якби ти бачив усе те на власні очі, то й тоді не розповів би краще. Ну, а далі, далі що було? Кажи, Томе.
Потім ви нібито молилися за мене, і я чув кожне ваше слово, а тоді лягли спати, і мені так жаль вас стало, що я дістав з кишені шматок платанової кори і написав на ній: «Ми не потонули, а тільки втекли в пірати», і поклав її на стіл біля свічки. А ви були уві сні така добра з обличчя, що я нахилився і поцілував вас.
Ой, Томе, справді, та я тобі все за це пробачила.
І вона рвучко обняла хлопця, змусивши його відчути себе останнім негідником. Дуже добре зробив, дарма що тільки уві сні, мовив Сід, неначе сам до себе, але так, що всі почули.
Замовкни, Сіде. Людина робить уві сні те саме, що вона робила б насправді. Ось тобі, Томе, найбільше яблуко. Я навмисне приберігала його на той випадок, якщо знайдешся. А тепер усі до школи. Хвала Господу Богу, Отцю нашому Небесному, за те, що Він повернув мені тебе, за його довготерпіння та милосердя до всіх, хто вірує в нього і шанує його заповіді, хоч я грішна і негідна його благодаті. Та якби самим тільки гідним призначалась його ласка і його поміч у скруті, то мало хто знав би, що таке радість на землі і вічний спочинок на тому світі. Ану, Сіде, Мері, Томе, забирайтеся звідси мерщій, он скільки часу я з вами згаяла.
Діти пішли до школи, а стара жінка поспішила до місіс Гарпер, щоб чудесним Томовим сном похитнути її невіру. Що ж до Сіда, то, йдучи з дому, він визнав за краще не висловлювати вголос, що в нього на думці, а думав ось що. Ой, не віриться, що пото переказати такий довгий сон і ніде не помилитись. Яким героєм став тепер Том? Він уже не скакав, не гарцював, як раніше, а виступав поважно, з гідністю, як і годиться бувалому піратові, який знає, що на нього звернені всі очі. А воно справді так і було, і хоч він силкувався не показувати, що бачить ті захоплені погляди і чує те, що кажуть у нього за спиною, але душа його жадібно поглинала солодку поживу. Менші хлопчаки табунцем тяглися слідком за ним, пишаючись.
що їх бачать разом, і він не жене їх від себе, а Том простував попереду, мов барабанщик на чолі урочистої процесії, або слон, що вступає до міста, ведучи за собою мандрівний звіринець. Його ровесники вдавали, ніби й не знають, що він тікав із дому, а проте їх точила чорна заздрість. Вони ладні були віддати все на світі, аби тільки мати таку бронзову засмагу і таку гучну славу, а Том не проміняв би ні того, ні того, навіть і на справжній цирк. У школі всі товариші так носилися з ним і з Джо, дивилися на них з таким щирим захватом, що невдовзі обидва герої стали задаватися просто нестерпно. Вони почали розповідати про свої пригоди жадібним слухачам. Справді, тільки почали, бо, зважаючи на невичерпну фантазію оповідачів, кінця тій розповіді не було видно. А коли обидва дістали люльки і стали з незворушним виглядом попахкувати ними, слава їхня сягнула надхмарних висот. Том розважив, що тепер він може обійтися без Бекі Тетчер, досить з нього й слави. А тож він житиме своєю славою. Може, тепер, коли він став такою знаменитістю, Бекі й захоче помиритися з ним. Ну що ж, нехай захоче, вона побачить, що він уміє бути таким самим байдужим, як і дехто. Аж ось з'явилась і Бекі. Том прикинувся, ніби не помічає її. Він підійшов до гурту хлопців та дівчат і пристав до їхньої розмови. Краєм ока він бачив, що Бекі з розпашілим обличчям і блискучими очима весело гасає туди-сюди, вдаючи, ніби ганяється за подругами, і щоразу, як наздожене якусь, заходиться дзвінким сміхом. Та дуже скоро помітив він і те, що вона незмінно наздоганяє подруг поблизу нього і водночас крадькома позиркує в його бік. Це потішило Томову недобру пиху, і, замість того, щоб поступитись, він іще дужче набундючився і став докладати ще більших зусиль, аби не показати, що бачить її. Невдовзі Бекі покинула ту гру і тепер нерішуче ходила неподалік, нишком кидаючи сумні погляди на Тома, і раз чи двічі тяжко зітхнула. Потім вона помітила, що, розмовляючи, Том звертається переважно до Емі Лоренс. Серце в неї защеміло, її охопила тривога і горе водночас. Дівчинка намагалася піти геть звідти, але зрадливі ноги самі несли її до того гурту. Вона підійшла до подружки, що стояла поруч із Томом, і вдавано весело заговорила до неї.
А, Мері Остін, ти чому не була в недільній школі, негіднице?
Я була. Хіба ти не бачила мене? Та ні, а ти справді була? Де ж ти сиділа? У класі міс Пітерс, там, де й завжди, а я тебе бачила. Он як? Справді дивно, що я тебе не помітила. Я хотіла сказати тобі про заміську прогулянку. От добре, а хто її влаштовує? Моя мама, для мене. Та ти що, то вона дозволить і мені прийти? Ну, звісно, що дозволить. Це ж буде для мене, і вона дозволить прийти всім, кого я захочу, а тебе я хочу. Як чудово, а коли вона буде? Скоро вже, мабуть, на початку канікул. Ото буде весело. Ти запросиш усіх дівчат і хлопців? Так, усіх, хто дружить зі мною або хоче дружити.
І Беккі крадькома позирнула на Тома, але він саме розповідав Емі Лоренс про жахливу грозу на острові і те, як блискавка розтрощила великий платан на отакесенькі трісочки, коли він стояв за два кроки звідти.
А мені можна прийти?
Запитала Грейсі Міллер.
Так. А мені?
Озвалася Селлі Роджерс.
Так. І мені можна?
Мовила Сьюзі Гарпер.
І Джо? Так.
Усі, хто стояв у тому гурті, під радісний плескіт у долоні дістали жадане запрошення. Усі, крім Тома і Емі Лоренс. Зрештою, Том байдуже відвернувся і, так само, щось розповідаючи Емі, повів її з собою. У Беккі затремтіли губи, а на очі навернулися сльози, та вона приховала це силуваною посмішкою і жваво базікала далі, хоча тепер її вже не вабила ні заміська прогулянка і ніщо інше в житті. За першої ж зручної нагоди вона пішла, забилась у глухий закуток, і там, як заведено казати серед жіноцтва, добре виплакалась. А потім сиділа похмура і мовчазна, роз'ятрюючи свою ображену гордість, аж поки задзвонив дзвоник. Тоді вона встала, труснула золотими кісками і, мстиво блиснувши очима, сказала собі, що знає, як їй вчинити. На перерві Том, веселий і задоволений собою, знов упадав біля Емі. Ходячи з нею, він весь час шукав очима Беккі, щоб ранити їй душу тим видовищем. Нарешті угледів її, але вся його жвавість миттю згасла. Беккі зручно вмостилася на лавочці за школою разом з Альфредом Темплом, і вони роздивлялися малюнки в якійсь книжці. Нахилившись над книжкою, голова до голови, вони так захопилися тими малюнками, що, здавалося, забули про все на світі. Пекучі ревнощі вогнем запалали в Томових жилах. Він уже злився на себе за те, що відкинув нагоду до примирення, яку давала йому Беккі. Лаяв себе дурним і всіма лихими словами, які тільки міг згадати.
Йому аж плакати хотілося з досади. Емі жваво щебетала поруч, і серце її співало, а Томові наче одібрало язика. Він навіть не чув, що каже Емі, і щоразу, коли вона змовкала, чекаючи відповіді, Том спромагався тільки промимрити щось невиразне, а то й зовсім недоладне. Його знов і знов тягло пройти повз затишну лавочку за школою і побачити ту неподобну картину, від якої в нього аж в очах темніло. Він не міг нічого із собою вдіяти і мало не казився з люті, бачачи, що Бекі Тетчер, як йому здавалося, і не гляне на нього, так наче його і не існує на світі. Та дівчинка, звісно, добре бачила Тома, розуміла, що бере над ним гору, і була рада, змушуючи його страждати так, як зовсім недавно страждала вона сама. Том ледь терпів веселе базікання Еммі. Він натякнув, що має невідкладну справу, і в нього залишається обмаль часу, але марно. Дівчинка й далі щебетала без угаву. «Хай їй чорт!» – подумав Том. «Невже я так-таки не спекаюсь її?» Нарешті він сказав навпростець, що мусить іти в тій справі, і Емі простодушно пообіцяла, що чекатиме на нього десь тут, після уроків. Том подався геть, майже зненавидівши її за це. «Хай би хто завгодно», – думав Том, аж зубами скригочучи. «Хто завгодно, тільки не той жевжик із Сент-Луїса, що виряджається, мов павич, і пнеться у великі пани. Ну, стривай же, поганцю, я добряче дав тобі, коли ти тільки з'явився тут, то дам ще й не так. Попадися лиш мені в руки». Він заходився чинити розправу над уявним ворогом, гамселив кулаками в повітрі, бив ногами, душив. «Ну що, годі з тебе? Здаєшся, га? Хай це тобі буде наука!» І уявна бійка закінчилася його цілковитою перемогою. На велику перерву Том утік додому. Йому вже не сила було зносити довірливу і вдячну радість Емі, та й пекучі ревнощі доводили хлопця мало не до розпачу. Тим часом Бекі знову всілася з Альфредом розглядати малюнки, але минали хвилини, а Том усе не з'являвся страждати. Отож її переможний настрій затьмарився, і вона втратила будь-який інтерес до всього. Стала байдужа, неуважна, а там і засумувала. Два чи три рази, зачувши чиюсь ходу, вона насторожувалася, та надія її була марна. Том не показувався. Зрештою, Бекі зовсім підупала духом і вже шкодувала, що зайшла так далеко. Бідолашний Альфред, бачачи, що вона не знати чому збайдужіла до нього, раз у раз вигукував: «А ось який гарний малюнок, ти тільки поглянь!» Нарешті Бекі урвався терпець, і вона сердито вигукнула.
Ой, відчепися ти від мене із своїми малюнками.
А тоді заплакала, підхопилась і пішла геть. Альфред поплентався слідом і намагався втішати її, але Беккі сказала.
Дай мені спокій, не ходи за мною, я тебе терпіти не можу.
Хлопець розгублено спинився, не розуміючи, що він не так зробив. Вона ж сама казала, що цілу велику перерву дивитиметься з ним малюнки, і раптом, плачучи, пішла геть. Альфред, похмурий і замислений, побрів у спорожнілий клас. Він почувався приниженим, і його брала злість. До того ж, він уже здогадався, в чому річ. Беккі просто скористалася з нього, щоб дошкулити Томові Сойеру. Зрозуміло, що ця здогадка аж ніяк не зменшила його ненависті до Тома, і він став думати, яку утнути б йому капость, не наражаючи себе на небезпеку. І раптом на очі йому навернувся Томів підручник із правопису. То була чудова нагода. Альфред зловтішно розгорнув книжку на тій сторінці, де був сьогоднішній урок, і залив її чорнилом. Саме цієї миті Беккі зазирнула у вікно і побачила, що він накоїв, але тихенько, непомічена пройшла далі. Вона подалася додому з наміром розшукати Тома і сказати йому про Альфредову шкоду. Звісно ж, Том буде їй вдячний, і всі незгоди між ними залагодяться. Та не пройшовши й півдороги, Беккі передумала. На згадку про те, як Том повівся щодо неї, коли вона розповідала про майбутню прогулянку, її обпекло соромом, і вона вирішила – ні, нехай його таки відшмагають за зіпсований підручник, а до того вона ще й зненавидить його на все життя.